Сьогодні я вам покажу, як швидко зробити інтро у програмі Aurora 3D Animation. Відкриваємо програму і можу вибрати будь-який стиль тексту. Я, наприклад, виберу ось такий. Ми можемо змінити величину тексту, але нам це зараз не потрібно. Можемо змінити колір. Нажимаємо на кнопку «Цвет», вибираємо текст і робимо будь-який колір. Я, наприклад, зроблю ось такий. Також можемо змінити текст структури. Теж можемо вибрати будь-який колір. Також ми можемо вибрати текстуру. Нажимаємо на любу текстуру та вибираємо отраження і зеркало. І тепер воно у нас ніби переливається. Але це не обов'язково. Переводимо на другу, ставимо плюсик та переводимо назад. І перевертаємо наш текст. Нажимаємо кнопку Shift і стрілочку вниз і тримаємо. Все. Тепер можемо провести, і в нас виходить ось таке невеличке інтро. Також ми зразу можемо вибрати фон. Нажимаємо на ось цю картинку, вибираємо зображення. І ви можете вибрати любу картинку з От я, наприклад, виберу ось таку. Все, щоб зберегти наше інтро, нажимаємо Файл та Експорт анімації. Тут ми нічого не змінюємо, лише вводимо названня файла. Нажимаємо ОК і ждемо. Зараз інтро лагає, але коли зробите експорт анімації, все буде добре. Нічого не буде глючити.
Зараз я нажму. О, у вас має вибити така, ну, як сказати, картинка "Експорт повний". Нажимаємо ОК. І усе. Можемо виходити. Нет. Ось і усе. Ось тут зберігається ваше інтро. Ви його можете передивитися. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, якщо комусь сподобалось відео та було потрібно.